Вітаю, друзі, у проєкті «Народний репортер». Дніпряни продовжують звертатися до телеканалу D1 по допомогу у висвітленні подій. На цьому тижні на нашу гарячу лінію звернувся Микола Лападін, директор агрофірми «Агрос», стосовно хакерської атаки, якої зазнало його підприємство. Агрофірма «Агрос» на ринку виробництва сільськогосподарської продукції більше 25 років. 1,5 гектара полів розташовані на території Дніпропетровщини. Спеціалізується на вирощуванні зернових, технічних, олійних культур. Частково займається тваринництвом.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Агрофірма «Агрос» наказом Міністерства агрополітики визнано критично важливим підприємством для економіки держави. Слід сказати, що от за 2 роки повномасштабного вторгнення підприємство в бюджети різних рівнів заплатило більше 10 мільйонів гривень. Приймає активну участь у допомозі ЗСУ і ремонтом техніки, і закупівлею знаряддя, там, рації, бронежилети, каски, не говорячи вже за допомогу фінансами і продовольством.
У липні минулого року підприємство готувалося до осіннього комплексу робіт. Отримавши кошти від реалізації продукції, вирішили закупити мінеральні добрива. Під час виконання бухгалтерської операції на підприємство була скоєна хакерська атака. Шахраї змінили реквізити кінцевого отримувача.
Після того, коли була набрана сума на оплату, це більше 4 мільйонів гривень, значить, шахрайським способом було втручання, завис комп'ютер на 2 хвилини всього-навсього. Після чого кошти були відправлені зовсім в іншому напрямку. Дякуючи Службі безпеки нашого банку, в якому ми обслуговуємося, вони швидко визначили, куди пішли гроші і де вони знаходяться. І завдячуючи їхнім діям, вони були заблоковані спочатку на рахунках.
Зокрема, в липні 2023 року шляхом втручання в інтернет-мережу даного підприємства при переведенні грошових коштів на рахунок іншого контрагента при закупівлі товару для сільськогосподарського виробництва Сталося втручання невідомих осіб, грошові кошти були переведені з рахунку підприємства на рахунок іншої невстановленої юридичної особи, з якою жодних взаємовідносин ТОВ «Агрофірма Агрос» взагалі не мала.
Кошти у сумі понад 4 мільйона 200 тисяч гривень частинами блукали різними банками. На завершальному етапі гроші вдалося заблокувати вже на рахунку акціонерного товариства «Укрсіббанк», де вони залишаються. Потерпіла сторона звернулася із заявами до правоохоронних органів. Було відкрито кримінальне провадження. За словами адвоката, подібні хакерські атаки доволі поширені.
Завдяки першочерговим діям було встановлено те, що грошові кошти заблоковані на рахунку акціонерного товариства «Укрсиббанк», на рахунку підприємства, яке, як ми вважаємо, має об'єктивні ознаки причетності до вчиненого злочину, зокрема товариства з обмеженою відповідальністю «Джевелер Плюс», де грошові кошти, наскільки нам відомо, знаходяться і по теперішній час. В ході досудового розслідування на грошові кошти слідчим суддею було накладено арешт у відповідності до вимог кримінально-процесуального законодавства з метою недопущення їх подальшої розтрати особами, причетними до цього злочину. Через певний час, після проведення ряду слідчих дій, посадових осіб підприємства, на якому знаходилися ці грошові кошти, фактично встановити не вдалося. Більш того, юридична адреса, де зареєстроване дане товариство, фактично знаходилася на території гаражного кооперативу, тобто підприємство мало всі ознаки, так би мовити, фіктивної юридичної особи.
Для агропідприємства ці кошти є значними, адже необхідно виплачувати заробітну плату працівникам, проводити посівну кампанію, вести стабільну господарську діяльність.
Мною було подано відповідне клопотання до слідчого судді з проханням розглянути питання щодо зняття арешту з цих коштів і повернення їх на рахунки потерпілого для того, щоб таким чином забезпечити і відшкодування збитків, ну і відповідно не дати можливості злочинцям в подальшому розпорядитися цими грошовими коштами. В вересні 2023 року слідчим суддею Дніпропетровського районного суду було задоволено дане клопотання, яке було, до речі, підтримано і прокуратурою, і органами досудового розслідування. Слідчим було прийнято, зокрема, грошові кошти передати з рахунку «Укрсиббанк» на рахунок потерпілої сторони ТОВ «Агрофірма Агрос».
Проте агрофірмі досі не повернули кошти. Потерпіла сторона неодноразово зверталася до Національного банку України, до Укрсіббанку. Однак, за словами адвоката, банк уникає комунікації з потерпілою стороною. Тому керівництво агрофірми вирішило звернутися до банку у публічній площині.
На жаль, до сьогоднішнього дня вже більше ніж півроку, мабуть, пройшло. Сьогодні кошти знаходяться там же. Рішення суду не виконується.
До акціонерного товариства «Укрсіббанк» ми надіслали інформаційний запит з питанням, чи буде виконано банком рішення Дніпропетровського районного суду Дніпропетровської області від 27 вересня 2023 року, в якому ухвалено повернути грошові кошти у розмірі понад 4 мільйона 200 тисяч гривень на рахунок агрофірми «Агрос» та у який термін сума буде перерахована. Чекаємо на відповідь.
Продовжуємо і до інших подій, свідками яких стали мешканці міста. Наступні кадри зафільмували дніпряни в одному з будинків на житловому масиві «Західний». Сплачуєте за воду, а отримуєте жовту технічну рідину, яку навіть для побутових цілей краще не використовувати, пишуть місцеві. І, на жаль, традиційна подія, яка чи не щотижня трапляється з мешканцями мегаполісу. Трамвай номер 12 зійшов з рейок на перехресті проспекту Лесі Українки та вулиці Фабра. Люди не постраждали. Протягом тижня у соціальних мережах мешканці ділилися світлинами сміттєзвалища, яке утворилося у самому центрі Дніпра, на вулиці Шевченка, 38. Нагадаємо, що у місті прибирання одного кілометра сміття коштує 1 мільйон гривень. А саме кавуни у минулому році стали виправдовуванням влади щодо масових сміттярок у Дніпрі. Невже кавуневий сезон вже розпочато, іронічно пишуть дніпряни.
Що ви знімаєте? Ми як щури тут ходять.
Розкажіть нам, будь ласка.
А що ж розказувати, коли ось щури, ось бачите, це ж все нарили щури, тут за мішками не видно. Ось щури ходять, прям ходять, не бігають, а ходять. Норки тут, ну зараз тут, ну, десь тут, ну, тут за мішками, тут їх купа, норки. У дворі прям ходять, ну ми боремось у дворі, а тут же ж я не можу.
І така урбаністична картина вимальовується у самісінькому центрі Дніпра, на вулиці Шевченка, 38, у місті, в якому прибирання одного кілометра сміття вартує мільйон гривень.
Кожен день бігають криси таких розмірів. Ми працюємо в контрабасі. Коли виходимо з роботи, теж криси прям лізуть на ноги. Тобто треба з цим щось робити, вирішувати.
Місцевих дивує вибірковий підхід до вивезення сміття.
Сміття вивозять, сьогодні вивозили, ну вони вивезли машини, а потім, що тут було, загрузили туди і уїхали.
Вони вигружали не.
Ні, отут вони зібрали, навантажили в баки і уїхали.
Та найцікавіше, що керманичі міста цапами-відбувайлами за такий смітник посеред Дніпра роблять місцевих мешканців. Із щурами їм також пропонують самостійно вирішувати питання, кажуть обурені містяни.
Міськрада присилає листи нам на ОСББ, що ми повинні отут наводити лад. А коли їм сказали про щурів, вони сказали, що це в приватному порядку, шукайте когось, хто вам виведе щурів. Але будинок не житловий, зруйнований майже. І тут ось щури ходять.
Пацюки тут оселилися, бо їм є звідки щодня годуватися. Зі сміттярки, яка утворилася через неспроможність вчасно вивезти сміття. Ми надіслали інформаційний запит до Департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради з приводу антисанітарного стану території за адресою вулиця Шевченка, 38.
У суботу, 9 березня, мешканці знову вийшли на мирну акцію «Гроші на ЗСУ». Зібралися і біля пам'ятника Тарасу Шевченку на день народження Кобзаря. З тематичними плакатами. Люди, як і заповів Шевченко, закликають боротися, не зупинятися на шляху до перемоги. А для цього дніпряни закликають міську владу збільшити відсоток бюджету на допомогу армії, а не на сумнівні тендери, які в тому числі викриває і робоча група «Прозорість та підзвітність», створена при обласній військовій адміністрації для протидії корупції. У нашому регіоні продовжуються масові займання в екосистемах. Для прикладу, лише за одну добу на цьому тижні виникло більше 100 пожеж. За словами надзвичайників, більшість загорянь виникають через необережне поводження людей. Це і займання сухої трави, сміття, сільгоспугідь. Громадян, які спричиняють пожежі в екосистемах, щодня притягують до адміністративної відповідальності. Тож вкотре нагадуємо, бережіть екосистему та тварин, піклуйтеся про свою безпеку, поважайте працю пожежників. У Дніпрі з'явився новий патріотичний мурал. На стіні одного з будинків на вулиці Володимира Великого намалювали синицю, яка впевнено розправила крила, символізуючи силу та впевненість. У лапах пташка тримає колосся пшениці та гілки калини, а на фоні наш найгарніший український прапор. Нехай малюнок підбадьорює перехожих та підсилює віру в перемогу. На цьому «Народний репортер» прощається із вами. Традиційно нагадуємо наші контакти для ваших звернень. Побачимось наступного понеділка. Слава Україні!